Враження від ефіру хороше. Люди, з якими я був в дискусії, мені імпонують, ми думаємо, в принципі, одними думками, можемо по-різному організаційно підходити до розв'язання цих проблем, але не більше.
Враження, в принципі, позитивні. Хороші були питання, ставила молодь, цікаві питання, справжні важливі питання. Єдиний момент, який справді, на мою думку, був би, як, якби був би покращений ефір, якщо б були б деб-, саме дебати між кандидатами на одних мажоритарних округах.
Побільше б таких дебатів, тому що мажоритарним кандидатам немає як донести свою думку до своїх виборців, оскільки у нас немає мажоритарних ЗМІ, немає мажоритарних газет, радіо або телебачення. Тому дуже вдячний за ефір.